Слово Ісусу Христу, понеділок, початок нового тижня, нові очікування, нові надії, можливо, нові тривоги. І щоб все це можна було перейти, ми маємо обов'язок щоденно починати свій день з молитви. Зустрічі з Богом. Тож ласкаво запрошую до початку нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Для нашого ранішньої молитви розважання ми візьмемо з вами текст із Книги «Второзаконня». Та й приведе тебе Господь твій Бог у землю, яку заволоділи твої батьки, і ти заволодієш нею, і зробить тебе щасливим, і намножить тебе більше, ніж твоїх батьків. Благословення Господнє. Благословення Господнє, яке полягає в тому, що якщо ти затримуєшся заповідей, якщо ти живеш з Богом, то Він приведе тебе в землю, яку, тебе, яку тобі обіцяв. Він намножить тебе більше, ніж твоїх батьків. Бачите, Господь Бог не залишає ніколи нікого. Господь Бог хоче, щоб кожен з нас жив в достатку, жив в щасті. щоб він не знав горя. Але чи ми цього хочемо? Чи ми хочемо того, що хоче Господь? Чи ми прагнемо цих речей? Людина в своєму бажанні бути щасливою. Замість того, щоб працювати, замість того, щоб докладати певних зусиль, щоб удосконалюватись, тому що кожна праця, кожна, кожне зусилля, яке ми докладаємо в своєму житті, це насправді є моє удосконалення, це моє покращення. Так от, якщо людина хоче свого цього удосконалення, Тобто хоче працювати, відповідно, Господь Бог їй це дає, дає можливості, дає е, силу реалізувати свої задуми і думки. Але той, хто лінується, той для якого стоїть і радше скажу так, е, а яка різниця? Розумієте, ці фрази, ці слова, вони відображають внутрішній світ людини. Такі речі, як яка різниця? А що я можу зробити? А за нас все вирішили? А це не має ніякого значення. Головне, би тільки мені було добре. Розумієте, Коли людина це промовляє, це означає, що вона створює собі свій вигаданий світ, в якому хоче жити. Туда нікого не пускає, але при цьому хоче, щоб інші підпорядковувалися її цьому вигаданому світі. Така людина не працює, така людина не хоче удосконалення свого. І насправді добре. Е, вчора слухаючи одного нашого військового експерта е, Жданова, де він відповідав на запитання. Давав відповідь, видно, хтось з Росії до нього написав про те, що там у них якийсь професор сказав, каже, написав, сказав таку цитату, що ну, чому, росіяни, реч так, чому росіяни краще за українців? Відповідь дав на це запитання, на це якийсь їхній професор з якогось інституту покращення життя щось такого. І от е, Олексій Жданов якраз читає цю цитату цього професора, він, каже, він пише, що українці зажралися. Вони розніжились туалетним папером і хамоном. Тобто, всі ці блага, які є в нас, нас розніжили і ми стали ніякими. А російському людині цього не потрібно. От ті труднощі їх загартовують. Знаєте, оце Олексій каже, ну та жити в болоті, в бруді стає нормою для людини. І люди не хочуть нічого робити. Тобто, знаєте, оці порівняння, що удосконалення для когось, тобто покращення його життя сприймається, е, речі, так скажу, перепрошую, трошки так думки е, згубилися. Тобто людина, яка не хоче себе удосконалити, тобто, яка людина, яка не хоче працювати над собою, як в духовному, так і в матеріальному світі, вона живе так, як їй добре живе. Тобто, той стан, в якому вона живе, вона вважає, що це є правильна норма. А всі, хто довкола, вони не розуміють її. І вона замість того, щоб чогось навчитись, оскільки не має бажання удосконалення власного, праці над собою, вона хоче тоді всіх підімнути під себе. І всім розказує, що її стиль життя єдино правильний, бо він робить її людину вільною. А те, що людина не має нічого, не має ні матеріальних благ. Немає ні духовних цінностей. Знаєте, це такий пустий Глечик. Причому Глечик не цілий, бо цілий Глечик завжди хочеться використати. Але цей Глечик весь в тріщинах, в дирках. І оцей Глечик каже всім, що він нормальний, що в ньому можна носити воду чи щось інше. Хоча, з невіти все вилітає і нічого там не затримається. Так от, коли така людина її жива, вона знищує все довкола себе. Господь Бог не хоче цього. Господь Бог хоче, щоб ми були кращими. І для того, щоб людина була кращою, вона повинна мати якісь виклики в цьому житті. Виклики, які долаючи, стає досконалою. Чомусь спортсмени тренуються, щоб удосконалювати своє вміння. А не приходить, будь-хто і каже, все, я спортсмен, я хочу з вами змагатись. а насправді нічого не вміє. Господь Бог дає нам ці речі для нашого удосконалення. Дає нам ці певні. Перепони, перешкоди, щоб ми себе краще пізнавали. Я зараз не говорю про війну. Я говорю про наше повсякденне життя. Чому я це говорю? Тому що ми маємо робити висновки із цієї, із цієї війни. Ми маємо оцінювати причини. І наслідки цієї війни. Ми повинні бачити, щоб, як ми жили до війни, як ми зараз живемо. І ми повинні усвідомити, як ми хочемо жити. І вже зараз, відповідно, ми повинні для цього все робити і працювати. Розумієте, війна це руйнування. Це насправді трагедія. Але з іншого боку, війна це розвиток. Тому що у людини є два шляхи. Він або лишається на руїні, зруйнов... тобто на цих руїнах, що зруйновано, намагається щось з того, якось щось там, якусь халабудку собі зробити або ж, відповідно, перепрошую. і... Сидіти і нарікати і чекати, коли йому хтось щось там зробить. Або ж навпаки, він хоче змінити все. Він забуває, як було, колись. Він бере найкраще з того, що було, і створює ще краще. Для мене прикладом є, знаєте, Німеччина після воєнного, яка. Могла залишитись в тому стані єруї... повної руїни. Але люди, які мали власну гідність. І в них постало питання, чи залишитися, намагатися відтворити те, що було колись, чи взяти все найкраще і створити щось нове. Це вони зробили. Де зараз Німеччина? В економічному, політичному і навіть до деякої міри духовному розвитку і де ті, хто перемогли в цій війні. Та ж сама Японія, яка теж могла залишитись, знаєте, на попелі цієї руїни і сказати все. Але вони стали відбудувати. То навіть зараз от проходить цей чемпіонат світу в Катарі, черговий раз світ захоплюється японцем. Тому що ці люди, прийшовши на трибуни, прийшли навіть, зі сміттєвими пакетами. І коли закінчився матч, вони прибрали усі трибуни. Не тільки там, де вони були, але там, де були інші. Вони допомогли працівникам. В їхній країні, якщо проходить якийсь катаклізм, вони не чекають, що хтось зробить. Вони всі стають і удосконалюють нове. Вони роблять висновки з тієї трагедії, розуміючи, що стало причиною, намагаються потім удосконалити себе, тобто своє життя, щоб ця трагедія, тобто тому що це може повторитися, не завдала шкоди. Оце є заклик на сьогоднішній день до всіх нас. Не нарікати на життя. А робити все, щоб це життя покращити. Не опускати руки, а рухати сперед, не звинувачувати когось в своїх бідах і чекати, що хтось це зробить, а ставати і робити саме. Всім без винятку. І тоді, Господь Бог, який дав нам цю землю, Дасть нам все, щоб ми краще жили, аж ніж, аніж наші батьки. Слава Ісусу Христу! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокуса, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помилуй над грішм. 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 Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас грішм. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішм. Господи Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішня. Господи, Ісусе Христе, сина Боже помили над гріх. Славцюй Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови захорони, Захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і поліції, пожежників, прикордонників. Усі, хто є на окупованій території чи в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. І благаймо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови захорни, захисти нас цей сьогоднішній день. Бо ти святий, і все завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, і 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!